Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброї ночі. Триває марафон «Єдині новини». Для вас працюють команди журналістів «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». У столиці спалахнув один із центрів незламності. У телеграм-каналах вже ширяться відео з сильною пожежею в Печерському районі столиці. Інформації про постраждалих чи про причини займання поки не надходило.
Київ. Вон палає пункт незламності.
Інформацію про підірваний міст у передмісті Мелітополя підтвердив чинний міський голова Іван Федоров. Посадовець зазначив, що переправа сполучала окуповане місто із селом Костянтинівка. Це один зі стратегічно важливих мостів. Саме через нього окупанти доправляли техніку зі східного напрямку. Колаборанти у паніці поширюють відео з місця вибуху. Вони в усьому звинувачують українських диверсантів, які начебто заклали вибухівку біля опор переправи. Росіяни розуміють, такі удари значно ускладнять логістику на запорізькому напрямку. Міст встояв, але рух по ньому зупинений.
Он прогнулся, видимо, били по опорам. И, скорее всего, в скором времени ударят еще раз.
Рашисти продовжують перекидати свою техніку до Білорусі. Про це повідомляє ресурс «Білоруський Гаюн». Зафіксовано рух ешелону з танками Т-72, який вирушив з Костромської області Ерефії до станції Заслоново у Вітебській області. Всього спостерігачі нарахували зо 13 одиниць техніки. Також ворог перекидає іншу техніку ближче до кордонів з Україною, зокрема до Брестського полігону. Йдеться про 24 об'єкти – танки Т-80, мінометні батареї, машини зв'язку та інженерну техніку. Втрати армія країни-агресорки сягнули такого рівня, що доводиться мобілізувати жінок. Щоб доукомплектувати підрозділи першого армійського корпусу, в Донецьку вже відправили на підготовку 30 жінок. Про це повідомляє Генштаб. Тільки у Кремінній Луганської області із пораненнями залягла до шпиталю понад сотня солдатів. Продовжують росіяни і масово грабувати об'єкти цивільної інфраструктури на тимчасово окупованій Херсонщині. Приміром, із села Рубанівка було вивезено устаткування трьох місцевих сільськогосподарських підприємств. На окупованих територіях Луганщини теж тотальна мобілізація серед місцевого населення. Про це заявив голова обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. За його словами, українське військо має успіхи на напрямку Сватове-Кремінна. Біля Білогорівки наші захисники відбили кілька ворожих штурмів. До того ж, в окупованому Сватовому палав гуртожиток з вагнерівцями. Сам ворог стверджує, що по їхньому місцю дислокації відпрацював «Хаймарс», які втрати в окупантів поки невідомо.
Вот и по нам. Девятый этаж. Прилет Хаймерса. Что там у нас дальше? Ой-ой-ой-ой, общага. Ой-ой-ой-ой-ой. А ты посмотри, Владик, там пол общаги нету. Вот. Как мы спускаться будем? Там пол общаги нету.
Тривоги понад 12 годин та обстріли щодоби. Російські окупанти не припиняють гатити по Нікополю на Дніпропетровщині. Днями ворожі снаряди знову побили з десяток приватних будинків, господарчі споруди, пошкодили офісні будівлі та магазини. Від постійного військового терору росіян страждають жителі прибережної зони Каховського водосховища. В одній з її частин розташований історичний центр Нікополя, куди постійно прилітає з окупованих росіянами Водяного, Кам'янки та Енергодара. Софія Богуцька докладніше.
Російські окупанти цілеспрямовано та прицільно знищують історичний центр Нікополя з градів та важкої артилерії. Це самісінька набережна Каховського водосховища. Ось по цьому будинку, якому понад сторіччя, прилітає вже втретє.
Після першого приліту, як ви бачите, дякую місним властям, вони заасфальтували вирву, пошкодили пам'ятник Богдана Хмельницького, але він кам'яний. А якщо тут була дитина, ви ж бачите.
Цій садибі на набережній Дніпра у Нікополі вже 120 років. Пан Роман розповідає історію її обстрілів росіянами. Ось у цій кімнаті мешкав чотирирічний хлопчик. На щастя, родина виїхала звідси у більш безпечне місце ще влітку.
Перший був ще літом, повибивали тільки шибки там, снаряд впав біля паркану. Потім 3 неділі тому влетів туди снаряд, сюди зайшов, здетонував, оце вирване величке, він здетонував. 3 дні тому, в 2 часа ночі, біля входу ви бачили воронку, розірвався снаряд великого калібру.
Після третього прильоту уламками цілком зрешетило міцний залізний паркан. Смертоносне російське залізяччя розлетілося на десятки метрів довкола.
На відстані 25 метрів від вибуху, ви бачите, повредила дах, пробила наскрізь стіну пів метра. Це ще будинки дореволюційні. Вони приміняють дужчі і дужчі снаряди, і калібр він більше, ніж був би попередні рази.
Постраждала і офісна будівля. Охоронець Володимир каже, приїхав сюди за кілька годин після обстрілу. Як побачив вирву, жахнувся.
Ну, видно, что 4 не больше. Это не грады были, это что-то с оружия, с гаубицы был. Вон Энергодар, вон Каменка, Водяная.
Близесенько, так?
М?
Близенько.
7, 8, 9 километров.
Російські окупанти щоденним терором буквально змушують нікопольчан покидати свої домівки. У під'їзді п'ятиповерхівки, де мешкає пані Галина, залишилося всього три родини. Нещодавно серед білого дня у квартиру до сусідів на п'ятому поверсі прилетів російський снаряд.
Що нам так пощастило, так сказати, що ми були в цей момент в кухні. Я якраз жарила пірожки. І оце все сталося десь на 2:30 по часу це було серед біла дня. І перший прильот був туди, в мікрорайон. Їм перед домом попало, а нам якраз по дому. Грохот страшний, взрыв страшний.
Власники помешкання виїхали раніше. Сусіда по поверху, згадує пані Галина, рятувальники вивели з квартири у шоковому стані. Чоловік надихався чадного газу.
Картина, дим і стекла летять. Диму було, бо там пожежа була на п'ятому етажі. З п'ятого поверху чоловіка спускали, виводили. Він не постраждав, але так переляк, він в шоці був страшно.
У сусідів тепер немає вікон, та будинок хоча б цілий. Мер Нікополя каже, найбільшою проблемою після російських обстрілів у місті залишаються зруйновані дахи. Протягом 2 місяців комунальники ледь встигали їх відновлювати.
На зараз в нас достатньо вже бригад будівельних. Якщо розбивають кришу, ми вже догнали ті, що раніше були, зробили, і розбивають, то ми зразу беремось за це і робимо кришу. Якщо ведеться обстріл багатоповерхових будинків, то ми за день можемо видавати і 500, і 700 листів ОСБ. Ну, це дуже великий об'єм.
Будівельні матеріали купують коштом міського бюджету та щоденно розвозять постраждалим. Разом з тим значну допомогу нікопольчанам дають і різноманітні благодійні фонди. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Головний український дипломат Дмитро Кулеба закликав Євросоюз посилити військову допомогу Україні для якнайшвидшої перемоги. Кулеба назвав головні способи підтримки: більше зброї та боєприпасів, швидке розгортання виробництва озброєння та розширення Європейського фонду миру для фінансування купівлі зброї. Найголовніші пріоритети Збройних сил – системи протиповітряної та протиракетної оборони, броньовані машини, артилерія калібру 155 мм і боєприпаси до неї та, звісно, західні танки. Успіхи України на сході і півдні не мають заспокоювати партнерів, бо Росія і далі надсилає своїх мобілізованих, а Україна і далі формує підрозділи, які треба укомплектовувати. СБУ ідентифікувала 6 російських генералів, які віддавали накази про захоплення українських міст на Харківщині. Це генерали різних підрозділів Західного військового округу РФ. На початку повномасштабного вторгнення вони віддавали накази російським військам на прорив державного кордону України і штурм населених пунктів Харківської області. Слідчі СБУ і Нацполіції зібрали беззаперечні докази вини російських командувачів в особливо тяжких злочинах.
На Херсонщині СБУ затримала колаборантів, які брали участь у підготовці псевдореферендуму та змушували людей голосувати на ньому. Троє чоловіків були членами так званих виборчих комісій у Бериславському районі. Вони активно агітували людей брати участь у фейковому плебісциті. Приходили додому з вимогою поставити галочку там, де слід. Якщо люди відмовлялися, вдиралися озброєні рашисти і погрожували розстрілом. За таку співпрацю зрадникам окупанти обіцяли винагороду по 50 тисяч рублів. Тепер їм загрожує до 10 років за ґратами. Історія багатостраждального селища, яке росіяни безжально рівняли з землею. Кам'янка розташована в Ізюмському районі Харківщини. По цій території ворог бив навіть тоді, коли вона була ще окупованою. До війни в селі було більше тисячі мешканців, нині ж немає жодного вцілілого будинку. Російські окупанти перетворили населений пункт у суцільну руїну. Детальніше про історію знищення та деокупації Ізюмщини дивіться далі.
Ми зараз знаходимося на найвищій точці міста Ізюм. І коли ти от вживу дивишся, а не на карті, на всю цю територію, то розумієш, яку важливу і надзвичайно складну роботу роблять Збройні сили по звільненню нашої території.
Ізюм – місто, яке росіяни бомбардували чи не найбільше в Україні. Так центр міста виглядає сьогодні. Як це не парадоксально, але росіяни продовжували обстрілювати місто навіть тоді, коли воно було повністю під їхнім контролем.
Ну, як всім відомо, що, ну, якби спорить не буду, там от Маріуполь, да, місто розбито. Ну, по статистиці найбільше ракет прилетіло іменно по місту Ізюм. Ну, видно, що місто побито, от, наприклад, ми як проїжджали, там теж Барвєнкова, там проїжджали, ну, коли батальйон двигався на Ізюм, через там Балакію, ну, там Савинці, то видно, що, ну, вони набагато більше вціліли. А тут містами є, ну, як кажуть, реально прильоти, прям цілі багатоповерхові будинки спалені, там цілі вулиці там є, що домів нема. Ну, тобто Ізюм вони обробляли, навіть от люди розповідають місцеві, що коли вже самі росіяни були в Ізюмі, вони спеціально обстрілювали Ізюм, казали, що це обстрілюють ЗСУ. Ну, ось, наприклад.
Безпосередньо по місту Ізюму саме перші удари були авіаційні, саме авіаційні удари. Вони були, якщо не помиляюсь, 2 березня. Ось тоді були перші скинуті бомби, це по центру міста, були по нефтебазі вдарено, але вони не попали по нефтебазі, не попали в жилий будинок.
Визволяти місто від російських загарбників активно допомагали місцеві жителі. Ризикуючи власним життям, вони повідомляли Збройні сили України про розташування і переміщення ворожих підрозділів. Володимир – місцевий. Перші ж дні війни разом з побратимами взяв до рук зброю та пішов захищати рідну землю. До повномасштабного вторгнення займався фермерством, а саме вирощував свиней. Чоловікові дуже не подобається, коли чує, як російських окупантів порівнюють з цими тваринами.
А ви ще раз до війни чим ви займалися?
До війни я розводив свиней на продаж, ну, різав свиней на м'ясо в такому плані.
В принципі, роботу продовжили в тому ж напрямку, так?
Ну, знаєте, не порося — це довольно охайна тварина, яка гадить в одному куточку. Тобто зрівнювати з ними, ну, не знаю. Росіяни гадять навкруги себе, а порося воно гадить в одному місці. Все, тобто там, де воно їсть, воно там ніколи не нагадить. А кацап той, ну, самі розумієте, воно де сидить, там і сере. Так що ні. Якби, даже я не знаю. Я особисто <laughs> вважаю, що це неправильно порівнювати. З ким їх порівнювати, навіть не знаю. Тобто, ну, скажімо по-російськи, животный мир не виноват в тому, що росіяни себе так ведуть.
І все ж, незважаючи на значні руйнування, життя на визволених територіях потроху відновлюється. Принаймні вже цієї весни поля навколо спалених українських сіл точно не стоятимуть пусткою, говорить побратим Володимира Олександр, теж місцевий фермер, а сьогодні військовослужбовець Збройних сил України.
Люди, фермера, ті, що я знаю, вони вже повернулися назад, вже починають поля обробляти, як це можливо, обробляють. Уже, да, де хто, от Кам'янка село постраждало, це страшне. Там всі фермери, їх почти немає, ні техніки немає, ніде нічого. Ну, вони вже тут, вони, як сказати, настроєні. Головне, щоб зараз убрати усе, вигнати їх і будемо обробляти, і будемо сіяти далі.
Складно навіть уявити, яких же колосальних збитків сьогодні завдає Росія мирній інфраструктурі України. Прийде час, і ми це все відбудуємо. Не в останню чергу, звісно ж, за рахунок репарацій, які нам заплатить Росія за цю війну. Але найкращою репарацією для українців буде момент, коли ця недоімперія раз і назавжди зникне з карти світу. Зрештою, якось розберемося. Олександр Соловій, Єгор Далієвський, Василь Соловій, Олег Плаксій, Військове телебачення.
Росія навмисно готує нічні атаки дронами камікадзе, аби уникнути їх знищення силами української ППО. За словами речника командування повітряних сил Юрія Ігната, вночі для збиття дронів камікадзе доводиться застосовувати лише засоби, які мають радари, тобто зенітно-ракетні комплекси. Ефективно по таких цілях працюють як БУК-М1 і С-300, так і іноземні зенітні установки «Гепард» чи «Іріс-Т». Приміром, вдень у шахіди наші військові цілять ще й великокаліберними кулеметами, влучають у них і стрілецькою зброєю. Тож військові й надалі наголошують на потребі додаткових засобів протиповітряної оборони на різних напрямках, аби ефективно знищувати ракети та дрони, які руйнують цивільну інфраструктуру. Каркаси на автівки, медичні ноші, тенти чи гермомішки. Від початку повномасштабного російського вторгнення дніпровське підприємство посунуло на другий план комерційну діяльність і переформатувалось. Усі ці місяці війни партії необхідної продукції тут виготовляли шаленими обсягами. Нині у пріоритеті найгарячіші – Донецький напрямок. На лінії фронту наші захисники вже оцінили якість виробів. Про міцну підтримку тилу далі в сюжеті.
Зранку до вечора, вже 10-й місяць поспіль, робота на цьому підприємстві не припиняється ні на мить. З другого тижня повномасштабного російського вторгнення волонтери працюють на потреби наших збройних сил. Тенти, медичні ноші чи рюкзаки. Ідея виготовляти саме це народилась одразу, розповідає підприємець Едуард. І ще у 14-му чоловік їздив на позиції до друзів, тоді й побачив, чого бракує військовим. Розпочати вирішили з виготовлення гермомішків.
Я взяв прототип, купував у туристичному магазині. Ми зібрали всю тканину, яка була, і з хлопцями почали виробляти їх і передавати військовим.
Собівартість одного виробу трохи менше 500 гривень. Гермомішки виготовляють за допомогою спеціального фена. Кілька годин кропіткої роботи, і у військового з'являється рюкзак, де речі можна зберегти сухими. Щоби підтримати дух наших захисників, на готову продукцію кріплять ось такі наліпки. У якості виробів працівники підприємства впевнені, оцінили їх і військові.
Матеріал ПВХ кольору хакі, дуже подібний до лодочної тканини. Там є карман для особистих речей. Будуть ще лямки на плечі.
Замовлення на продукцію отримують і від волонтерів, і від військових напряму. Валерій – переселенець із Краматорська, нині робить медичні ноші для військових.
Нарезаются заготовки примерно по размерам. Лямки сами тоже с этого же материала.
Да, и все пристреливается по размерам.
Тут він працює вже 3 місяці. За цей час, розповідає, виготовив немало. Головна перевага таких нош – насамперед міцність. Нині найзапекліші бої на Донецькому напрямку. Туди і відправляють величезні партії продукції.
Они и как бы легко моются, и как бы удобные. Сделал с полтысячи таких носилок, как бы отправляем через волонтеров.
Завдяки донатам і комерційним замовленням, які почали надходити, підприємство працює та розширяє асортимент. Аби наші захисники були непомітними для окупантів, тут виготовляють і тенти на військові автомобілі. На два таких нині триває збір. Христина Вангельовська та Денис Сінегін. Факти. ICTV. Єдині новини.
Звичайні бляшанки перетворюють на джерело світла і тепла учні лінгвістичної гімназії імені Тараса Шевченка в Ужгороді. У кабінеті хімії вони вже місяць масово виготовляють окопні свічки для військових на фронт. Віднедавна частину з них передають цивільним на Херсонщину. Учні намагаються бути корисними під час Великої війни. Двоє друзів, одинадцятикласників, принесли до школи необхідні матеріали. Згодом до них долучилися інші. Тепер у гімназії діє справжня свічкарня. Кожен має свої обов'язки. Діти кажуть, технологія проста. Бляшанку наповнюють щільно скрученим картоном, розрізаним на смужки, і потім заливають усе це розтопленим воском. Така свічка не димить і може горіти до 6 годин. Частина банок з отворами для доступу повітря. На них можна ще й підігріти їжу.
Приносять хто що має вдома. Буквально щойно цілий міх із садочка принесли і бляшанок, і парафіну.
Ми ще школярі і не можемо піти в лави Збройних сил, і намагались знайти якісь альтернативи для того, щоб допомогти нашим воїнам. Наша генерація, вона не забуде, за що вони боролися.
Попри жахливу війну, природа навколо продовжує жити. Працівники Українського національного антарктичного центру оприлюднили унікальне відео народження субантарктичних пінгвінів. Ці кадри зафільмували науковці із станції «Академік Вернадський», що на острові Галіндез. Птахи облаштували своє гніздо просто поряд з Українським дослідницьким центром. Тварини нашим фахівцям довіряють, тому процес вилуплення пташенят вдалося відзняти від початку до кінця. І на цьому я прощаюся. Я дякую вам за увагу і нагадаю про режим тотальної економії енергії. Не вмикайте зайві прилади і не забувайте підтримувати наші Збройні сили. Добраніч.